Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас викатили осінній TRADE-IN. Так, на кінець ми його дочекалися, тому що влітку TRADE-IN у нас не було. І на кожному стрімі мене питали: "SKIFler, коли TRADE-IN?" І ось він починається. Значить, сьогодні, 2 жовтня, 12:00 за Києвом він почнеться і традиційно буде тривати тиждень до 9 жовтня, 12:00 за Києвом. Додали доволі багато цікавих нових машин, які можливо отримати, і це добре. І сьогодні ми про це поговоримо. Ну і відповідно також для новачків трошки нагадаю, як це працює. Відповідно, це така акція, де ви можете обміняти свої старі премтанки на нові з доплатою в золоті. Відповідно, це працює в клієнті гри. Це важливо, вам треба зайти в свій клієнт гри, далі зайти в вкладку "Магазин", там зверху знайдете вкладочку TRADE-IN і відповідно обміняти якийсь старий танк на новий. Тобто, в принципі, нічого складного. <clears throat> Далі, по всій техніці, звісно, ми тут все розбирати не будемо, тому що танків, які доступні до купівлі, в нас ціла куча. Нагадую, що в мене є в телеграм-каналі рейтинг з усіма преміумними танками 8 та 9 рівня. Ці два рейтинги актуальні на серпень місяць 2025 року, тобто рейтинги актуальні в телеграм-каналі, посилання на які в описі, в закріпленому повідомленні, в першому ж ви знайдете цей рейтинг, тому, відповідно, там можете подивитися ті преми, які не попали в цей список, про які ми сьогодні будемо говорити. Ну або також вам ніхто не забороняє написати просто в коментарях, що "Скіф, я хочу міняти цей танк на цей, чи варто це робити, чи ні. Я буду старатися максимально оперативно відповідати. Ну а тепер давайте розбиратися з тими танками, які я рекомендую, на які я рекомендую в першу чергу звернути вашу увагу. Отже, перший наш гість – це Т-44-100, нова машина, яка додана для можливості обміну в цьому TRADE-IN і. І так, хоч цей танк втратив актуальність, зараз є в рандомі дуже непопулярним і дуже нецікавим. Важливо, що в патчі 2.0.1, який в нас вийде на основні сервери 15 жовтня, тобто важливо, не беріть 44 і не грайте на ній одразу, тому що вам не сподобається. З 15 жовтня її дуже сильно підтягнуть, комплексно підтягнуть стабілізацію, як ви бачите, приблизно в середньому десь на 20%. Перезарядку гармати зменшить на цілу секунду, і ДПМ тепер тут можна буде розігнати до цілих 3000 одиниць на восьмому рівні, що, погодьтесь, таки непогано. Ну і відповідно також комплексно підтягнуть базове бронепробиття снарядів. ББшка буде пробивати тепер 210 мм, ну і відповідно голда буде пробивати 253 мм. Таким чином, 44-ка знову стане актуальною цікавою СТ-шкою, на якій можна буде цікаво пограти як в рандомі, так і в лінії фронту. Але знову ж таки звертаю вашу увагу, що це буде хороший танк з 15 жовтня з виходом оновлення 2.0.1. Коли ви візьмете цей танк по TRADE-IN у, не катайте на ньому. Я повторив, тому ще раз запам'ятайте. <clears throat> Наступний наш гість – це Сомо СМ, так званий Т-57 Heavy для бідних, як я його називаю. Машинка прекрасна, класна, яка має всі схожі атрибути з Хевіком, така псевдоброня, на яку розраховувати не можна, але одна-дві тички від цього танку на халяву відлітає. Непогана динаміка і, саме головне, дуже комфортний барабан, який швидко перезаряджається, має 5 снарядів по 300 демеджу, І, відповідно, саме головне, дуже хороше базове бронепробиття, що для прем танку дуже важливо, 232 мм, що дозволяє вам дуже і дуже комфортно фармити. По суті, в цього танку не так багато мінусів. Єдине, на що прям сильно кидається в очі, це його ціна в золоті, тому що за нього доволі треба багато доплатити. Але, тим не менше, знову ж таки, в мене є стрім на каналі не так давно, як я на ньому грав, можете передивитися. Я відкатав його в 3300 чимось одиниць. Танк просто класний, феноменальний, мені дуже сподобався, тому, знову ж таки, можна його брати, це підтверджено. Далі, об'єкт 703 варіант 2. <clears throat> Колись дуже лютий імбовий танк, про який всі мріяли десь ще пару років тому. Але, знову ж таки, інфляція на восьмому рівні просто не зупиняється. І, на жаль, цей танк з там Tier S, Tier Super зараз вже замикає там Tier 1 прем танки, тому що всі навчилися його, по-перше, пробивати, всі знають, що є ослаблена зона в задній частині борту, всі знають, що пробивається маска гармати доволі таки просто. Тому цей танчик став трошечки гіршим, але тим не менше, знову ж таки, з хорошою знижкою, особливо якщо на нього обмінюють якийсь ФЦМ, чи Т-34Б, чи якийсь Льва. Цей танк все ще дуже хороший. За там 5-6 тисяч голди це доволі непогане рішення. З його основних плюсів треба виділити те, що в нього доволі непогане кругове бронювання, в нього хороша борта, хороша ВЛД, хороша башня, і навіть жопа під такими кутами там інколи щось може витанковувати, тому що є фальш-борта. Знову ж таки, двохствольна гармата, можливість дати залп майже на 800, і, в принципі, непогане базове бронепробиття, яке, знову ж таки, дозволяє вам комфортно фармити. Танк підходить для фарму як в рандомі, так і в лінію фронту, тому, в принципі, машинка може бути актуальною і, знову ж таки, раджу розглянути її для покупки. Наступна наша машина — це, як на мене, самий токсичний легкий танк в усій грі World of Tanks, не тільки на восьмому рівні, самий імбовий ELC M90. Для мене загадка, чому Wargaming постійно продає цей танк, а не продає EBR 75 FL10, тому що цей танк в раз в 10 сильніше, ніж EBR, але тим не менше. Очевидно, найкраща ЛТ 8 рівня, саме як для насвіту, супертоксична машина, яка не світиться з 50 метрів, а в чистому полі пропадає з дистанції там 200+. Машина, яка виконає вам цілу купу ОБЗ, якщо у вас її досі немає, то, очевидно, розгляньте її для покупки, вона ще й супер дешева в золоті, тому, в принципі, однозначно її можна брати. А наступний неочевидний наш гість — це AMX Cannon 105, який дуже сильно підтягнули. Для мене самого це було відкриття, тому що я не так давно його взяв собі на основний аккаунт і має середній damage на цій ПТшці 3000+. Мені вона дуже сподобалась, і спойлер, скоро на ній буде окремий стрім по танкам за TRADE-IN, вона там теж буде. Машинка просто феноменальна, дуже хороша стабілізація, маскування 50 плюс відсотків, при цьому всьому дуже комфортна гармата по стабі, по зведенню, по КВНам, і навіть, що важливо, <clears throat> якась броня. Тобто тут рикошетні форми доволі непогані, і певні тачки її не пробивають, особливо коли стаєте в рельєфі. Це не означає, що на цю броню можна розраховувати, знову ж таки, я підкреслю, але тим не менше це така важлива деталь. Плюс, знову ж таки, так як в нас це ПТ-САУ, 260 бронепробиття в базі, що дозволяє вам дуже-дуже комфортно фармити. Тому, знову ж таки, звертайте на цю ПТшку увагу, вона того варта і, в принципі, не так сильно багато коштує в золоті, як, наприклад, важкі танки 8 рівня. Ідемо далі. Наступний наш гід — це Alt Proto AMX-30.
Теж дуже непоганий танк для саме лінії фронту, як на мене, в рандомі він не так сильно себе показує, але тим не менше, що машина ця із себе представляє? Хороша максимальна швидкість вперед, 60 км на годину, класні КВН мінус 12. При цьому всьому, знову ж таки, бронепробиття таке саме, як в Самуа, 232 мм, 300 альфи, але, звісно, без барабану. І, в принципі, плюс-мінус адекватне бронювання в башні, яке дозволяє вам витанковувати там однокласників плюс-мінус спокійно. Але, знову ж таки, сильно розраховувати на броню цього танку я би не став, тому що тут щочки башні пробиваються, основання башні, є доволі великий лючок. <clears throat> Тому про це треба пам'ятати, знати, але, знову ж таки, для лінії фронту отлично, в рандомі просто норміс, тому, знову ж таки, можете брати. Ну і останній варіант, це вже для колекціонерів, ТОГ-2, який в нас доданий для купівлі в цьому TRADE-IN. Це для тих, хто полюбляє, знаєте, колекціонувати різну техніку. Це в нас найдовший і найбільший танк в грі на сьогоднішній день, тому того можна взяти просто для колекції, або, знову ж таки, пофанитись, можливо, на шостому левелі, якщо вам захочеться це зробити. Але, тим не менше, в принципі, легендарна машина. Я думаю, хто давно грає, той зацінить. І за якісь невеликі кошти було б неплохо її обміняти. Якось ось так. Діліться своїми думками в коментарях. Знову ж таки, пам'ятайте про рейтинг премтанків в Телеграмі. І також, якщо що, пишіть в коментарях свої пари, які ви хочете обміняти що на що. Я буду старатися оперативно відповідати. Як завжди, бережіть себе, близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.